Так, всім привіт, друзі. Сьогодні таке буде відео. Більш-менш покажу, чим я займався за ці дні, якраз за вихідні. Я все красив. Те, що бачив, якраз і красив. Красив, красив і красив. <laughs> Все повністю. Тому я не знаю, кому якийсь ключ так більш-менш сподобався, блиснув в очі. І хто побачить свій там ключ, який він хоче собі взагалі, повністю всі покажу. Топори також покажу. Ціни будуть договірні, але ну, не нижче того, що там є. Оце моя кувалда, сразу кажу, вона не продається. Предупреждаю сразу. Оцей продається, це продається все. Цей продається. Йоршики то, ну, не знаю, 50 на 50, ну, щось продається, щось ні. Молотки 4,5 кг. А, ні, 6 кілограмів, бачите, 6. 6 кілограмів. Красивий такий. Топорець А2 У7. Заварений. Цей не заварений, китайський. Кувалдочку ви помните, я надіюсь. Кірку ви пам'ятаєте, у мене одна кірка осталась. Велика. Ну і топорець маленький. Оце такий. Ну, а тепер покажу, що у мене тут є. У мене дуже багато чого залишається. Тому показувати буду щось цікаве з предыдущих давно відео. У мене дуже багато чого остається. Тому пробачаюсь за свій голос, тому що до сих пір ще лікуюсь, лікуюсь і лікуюсь, тому що, ну, з голосом проблема. Вибачаюсь за це все. Тому сьогодні буде коротеньке відео для розігріву, для того, щоб можна було підготовитися до старого нового року і більш-менш якраз показати всі ціни на ті товари, які можна торгуватися, я буду, це можна торгуватися, це нельзя. Дивіться, оці два винти <clears throat> будуть коштувати 350 гривень за два. Дивіться, всі плоскогубці, круглогубці, секатори.
Будуть коштувати 35 гривень. Кому який сподобався, може називати або присилати фото. Краще фото присилайте, та і все. І вам буде так зручніше. Тому вибирайте, обводьте. І в мене їх дуже багато, сразу кажу, цілий ящик. Можна <laughs> ще й домовитися. Так, дивіться, у мене є заготовки для ножів. Ось, наприклад, оцей ось. Цей вже готовий, 80 гривень. Цей не готовий, 30 гривень. Цей не готовий, 40 гривень. Цей 20 гривень. Цей 25. Цей 15. Цей, давайте так, кусок длинний, заостренний, громадний, ціна 50 гривень. Цей 35. Лопатка така ось цікава, 60 гривень. Закругленна така. Ну, ціленька, нормально. Заготовка для ножа. Сталь дуже якісна і дуже незгинаєма. Вон така. Ціна 80 гривень. Ніж 35 гривень. Такий ножичок. Уже заготовка, можна не казати, але це ніж, топорець. 100 гривень і він ваш. Такий 25 гривень. Такий 30. А, я, мабуть, його вже показував. Ось отакий 30. І такий 25. Так, що тут іще вам показати? Буду показувати стеклорези по 10 гривень. У мене і дерев'яних іще хватає, там штук 5 є. Пластиковий один. 10 гривень за кожне. Так, підстаканники кому потрібно. Ціна 25 гривень за штуку. 50 гривень за два, і вони ваші. Так, кому там треба маса. Ось, нормальна маса. Щоб на підкурювач машини. Ціна, давайте так, 15 гривень і вона ваша. Дві зажигалки 30 гривень. Це розводка для пили. Ціна 15 гривень, кому потрібно. Так, метри 15 гривень кожен. У мене їх дуже багато, є ржаві, є нержаві. В общем, ржавий буде 10 гривень, це будуть по 15. Потім угломір такий. Побачили, алюмінієвий. Ціна 35 гривень. Потім є така річ.
З годинника повністю. Все тут уже повиривали. Ціна 45 гривень і вона ваша. Так, дивіться, є два винти. Ось отаких. Побачили? Один і другий. Кожен по 250 гривень, щоб забрати. Літом буде ще дорожче. Тому що літом якраз потрібні будуть гвинти, а їх не буде. В даний момент у мене є. Тому це халявна ціна. Також є, скільки у мене тут? 7 шайб таких грамезних і одна велика. Ось за це все, давайте так, 85 гривень і воно ваше. Так, бак. Бак побачили? Бак ціна 300 гривень. Кому зацікавило, забирайте його. Так, змійовик. Ось отакий. Пробитий, був забитий, я його пробив. Ціна за нього та 50 гривень і він ваш. Так, потім є ручка отака якась, чи з карболіта, з текстоліта, залізна. Цікава. Ціна 35 гривень. Так, ключ 17 на 19. Накидний, вроді би, или на 22. Не пам'ятаю. А, ні, 19-22, ось написаний. Вибачаюсь. 19 на 22, 2, ціна 50 гривень. Так, така приблуда з двох кінців. Кому треба, ціна 35 гривень. Така. Зажимний болт 35. Ось отака ціна 100 гривень, кому цікаво. Потім крутити сигари. Така річ цікава. 45 гривень і вона ваша. Так, що тут іще таке? Цей під конус, але закручується з різьбою. Ціна та 30 гривень і він ваш. Така ручка, щоб у мене не валялася, ціна 25 гривень. Лінзи. Є, дивіться, які лінзи. Ух, як все показує класно. Відкривається. Ой, відкривається. Відкрилося, якраз не розбилось. Ні, не розбилось. Ціна за дві лінзи, за оце все 50 гривень і воно ваше. Також є для пили угломір такий. Ціна 45 гривень. Блискучий, все нормально, все працює. Кому треба, забирайте. Пилка 10 гривень.
Потім сигнал 25 гривень, кому треба. Вулканізатор. Ну, нормальний вулканізатор, можна підсоєдинити болти і вулканізувати, кому там треба. 50 гривень і він ваш. Так, кірка 75 гривень. Зачисний такий ось для полірування. Ну, вже зроблений, кому там цікаво, кому потрібно. Ціна 50 гривень. Цей, я не знаю для чого він. 25 гривень він ваш. Струбцинка така є, маленька, вже зроблена, не знаю для чого. Ціна 45 гривень. Два ключі. Один буде 50 гривень, другий буде 45 гривень. Два таких ключі зажимних для квадратів, бачили? Ціна по 80 гривень кожен. Кому там треба, один менший, другий більший. Так, дивіться, два різці отакі ось є. У мене ноги німіють, тому піднімаюсь, сідаю. Ось отакі. Ціна по 250 гривень. Розміри ST GNR 25 на 25 М16 112. Такі по 250 гривень. Потім дивіться, у мене є ящичок отакий ось. Кому сподобався, повністю за весь предлагайте ціну. Озвучувати її не буду. Предлагайте нормальну ціну і забирайте її, та й все. Якщо мені сподобається ваша ціна, заберете разом з ящиком. Так, така приблуда є. Не знаю, тросик, мабуть, натягувати, щось там робити. Вона з лівою різьбою, цікава така. Ходить один, натягується. Чи для гріндера, чи для чого вона. Щось таке цікаве. Ціна 80 гривень. Так, є такий для насосу, для грубої очистки. Треба туди маленьку сіточку поставити і все, буде качати так, що іменно мама не горюй, щоб нічого не забивалося. Ціна 50 гривень. Потім є напайки. Ось отакі. Кому там буде цікаво, можу більш детально зробити. Ціна за цю коробочку з напайками, там з усім 60 гривень і вона ваша. Так, є така приблуда з таким кінцем. Не знаю, ціна. Давайте так, по-нормальному. Тут токар багато іздівався, щось робив, щось додавав.
50 гривень і вона ваша. Потім є два паяльника, один уже зроблений, але з коротенькою ручкою. Ціна 300 гривень. І є не зроблений ось отакий. Ціна 150 гривень. Ну, торг уместен за це все. Також є така ось. Опа. Працює ще, дивіться. Опа! <laughs> Можна якраз динамо машину підсоединяєте якраз і вон 6 вольт, 3 вата. Видає так, що мама не горюй, крутите, аж дим димить <laughs> з ушей. І все, і нормально. Ціна 50 гривень. Так. Ну, чистити ви знаєте, що там. Ціна, давайте так, 40 гривень і вона ваша. Новенька, ціленька, не ржава, ніде нічого. Все, кому щось сподобалось, пишіть, не стісняйтеся, предлагайте, що кому потрібно, питайте. Дуже багато чого залишається, тому показую все знову і знову. Хоча мені це не подобається, сразу кажу. Мені це дуже не подобається, що я показую вам знову і знову, тому вибачаюся, але я так показую, що є, щоб ви знали. Все, на цьому все. Кому сподобалось, ставте там лайк, жирненький хоча б. Підписуйтесь.